Бешкетний ведмедик. В одному лісі жили зайченята. Весело жили, безтурботно. Вони гойдалися на гойдалках, били в барабани, а один навіть на балалайці навчився грати. Ох і Галасу було від них у лісі, а неподалік жив ведмедик. Був він бешкетник та задирака. Ні з ким не дружив, а тільки всіх ображав, особливо птахів стріляв по них з рогатки. Набридло це птахам, і полетіли вони до іншого лісу, а ведмедик тоді почав зайченят зачіпати. Ану, геть звідси, розігнав він зайченят ломакою, і згодом маленький задирака залишився в лісі сам. Це мій ліс. Що хочу, те й роблю, говорив ведмедик. Побачив він дупло з бджолами і вирішив поласувати медом, тільки бджоли йому не зраділи налетіли на крадія і як почали його жалити. Заревів ведмедик, впав з дерева і, навтюки, біжить, що сили, лап під собою не відчуває. На щастя, трапилося йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясовину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти, хотів він на берег вийти, а болото його не відпускає. Заплакав ведмедик, доведеться йому пропадати. Так гірко плакав він, що навіть жабки з крикотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли, а в цей час проходили повсте болото зайченята. Побачили свого кривдника, перезирнулися між собою. А чи варто його рятувати? Проте все ж таки кинули йому мотузку і витягли ведмедика на берег. І тоді бешкетний ведмедик сильно змінився. Рогатку свою закинув, а птахам, щоб вони до лісу повернулися, шпаківень наробив. Зайченятам нові гойдалки змайстрував. Великі та легкі, тепер друзі гойдаються разом.